Армія окупантів Р Ф за бахмутським сценарієм почала знищувати свої міста, рівняє із землею будинки цивільних. Вони безперервно обстрілюють населені пункти Білгородщини. Намагаючись хоч якось завдати удару по силах Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу, ворог вогнем заливає населені пункти, незважаючи на цивільні втрати.
Путінські військові продовжують хаотичний обстріл Білгородщини. Армія режиму безперервно обстрілює позиції сил Легіону і Ер Де Ка. За бахмутським сценарієм вони авіацією та артилерією Ер Ес Зе Ве «Град» рівняють з землею будинки цивільних. Сьогодні були удари артилерії по населеним пунктам Шебекіно, Нова Таволжанка, Муром та інші.
Для проведення інформаційних операцій у районі бойових дій перекинутий спеціальний тік-ток підрозділ «Ахмат». Це спеціальні сили, які використовуються путінськими генералами, включно для створення постановочних відео.
Маскуючись під воїнів Ічкерії, ці актори майстерно вміють імітувати ведення бойових дій і захоплення населених пунктів, залишаючись при цьому глибоко в тилу. Тому ми очікуємо вже найближчим часом постановочних відео в цьому стилі від військ режиму.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залиште свій коментар. З огляду на загрозу для цивільного населення Білгородщини, керівництво України ухвалило рішення відкрити гуманітарні коридори для всього цивільного населення, які бажають евакуюватись на територію України, написали воїни Легіону Свобода Росії.
З огляду для загроз для цивільного населення ми погодили з українським командуванням відкрити гуманітарні коридори для білгородців, які потерпають від обстрілів армії режиму. Тож, усім, кому необхідна допомога, за добровольною згодою можуть бути евакуйовані вглиб України для надання притулку та всіх необхідних базових потреб. Для цього треба підійти до представників Легіону Свобода Росії або Російського добровольчого корпусу і попросити про притулок.